Дівчатка, знімаю огляд каталогу компанії Оріфлейм, каталог номер п'ять, який буде тривати, його дія буде тривати з тридцять першого березня по дев'ятнадцяте квітня. Він буде такий весь зелений, ну, він присвячений оновленій лінійці Optimals, я так розумію, тут буде новенька лінієчка. Зараз в даному четвертому каталогу вже можна взяти тестери, протестувати, там, щоб підібрати, що там кому підходить, що не підходить. Да, там. Так, що в нас тут? Ну, тут таке, не будемо зупинятися на цих сторіночках. Показують перший, перший крок, другий крок, третій крок, мабуть. Але другий крок має бути крем під очі, ну це, я так розумію, не крем під очі. Зараз розберемося. Можна буде купити ось таку губочку, губка для очищення обличчя. Бачите, сто тридцять п'ять гривень така. Цікава, цікава. Можливо, і спробую. Буде гарна акція на будь-який засіб для змивання всього за сто двадцять дев'ять гривень в разі замовлення будь-яких двох продуктів Optimals зі сторінки вісім і дванадцять. Ось. Гель, ну гель наче йде вже без цих блакитних таких гранулок. Ну, я, якщо буду робити в четвертому каталозі ще друге замовлення, я планую ці дві умивалочки взяти, щоб протестувати. Ось. Це у нас мультифункціональний захисний крем для обличчя з ес пе еф п'ятдесят, а це у нас іде е, легкий зволожувальний крем для обличчя, насичений зволожувальний крем для обличчя. Ну, тут не вказується, мабуть, можна і день, і ніч. Да, і день, і ніч, може бути денний чи нічний. Там на ніч можна взяти насичений, на день легкий, чи там наоборот. Ось вони будуть по двісті шістдесят дев'ять гривень. Трошки вона подорожала. Ну, взагалі кажуть, що в цьому каталозі багато що подорожало. Ось і під очі двісті двадцять дев'ять гривень крем. І він уже йде не просто під очі, а ще йде для контуру губ. Ну, тобто отут ще можна його. Так, це у нас універсальний крем для обличчя десять в одному. Угу. Тобто можна взяти, вмитись і просто ним покористуватися. Тут і він і зволожує, і підтримує баланс, посилює сяйво, вирівнює тон шкіри, зменшує прояви зморшок, розгладжує. Ого, то це взагалі, тут його тридцять мілілітрів, а цього йде по п'ятдесят. Він буде коштувати триста шістдесят дев'ять гривень.
Цікавий. Це, я розумію, цей, що пробнички там даються в подарунок зараз. Ось цього. І він іде у нас з ес пе еф двадцять п'ять. Окуляри за двісті дев'яносто дев'ять гривень підходять і для жінок, і для чоловіків. Якщо ви зробите сумарне замовлення цього каталогу на вісімсот гривень, то вони будуть вам йти всього-навсього за двісті дев'яносто дев'ять гривень. А так п'ятсот дев'яносто. Буде лімітована версія туші легендарної п'ять в одному, сережки ось такі. Я спочатку не звернула уваги, що це сережки. Я думала, що це просто такий декор сторінки, а потім побачила, що це сережки двісті шістдесят п'ять гривень. На випуск якраз зараз можна одягти. Ось така святкова упаковка буде в цієї туші сто шістдесят дев'ять гривень. Олівчики оновлені сто п'ятдесят п'ять гривень. Тональний крем, це цей, що сяючий, триста дев'яносто дев'ять гривень. Рояль Вільвет, нічний, під очі, денний без скидки. І мене цікавила ось ця лопаточка. Лопаточка для крему можна буде взяти в подарунок у разі замовлення підтягуючого нічного крему, а так вона коштує сто дев'яносто гривень. Планую собі таку лопаточку придбати. Так, це у нас Novage, це у нас буде сиворотка концентрат шістсот дев'яносто дев'ять, це у нас зволожувальна есенція триста шістдесят дев'ять. І це, мабуть, цей ес пе еф, да? Крем. Захисний крем з ес пе еф п'ятдесят всього за триста дев'яносто дев'ять гривень. Пішли парфумки, лінійка Giordani, лінійка Містер, Місіс Giordani, Ембер Еліксир. Ось так. Я про кожні вам розповідати не буду. Ось. До речі, трошечки наперед забіжу, планую зняти відео тег. Підбираю якраз парфуми по тегу. Бачила в дівчинки тег, планую теж зняти. Так що очікуйте. Парфумки, парфумки. Новиночки можна буде взяти, протестувати. Новиночки.
До речі, дівчата, я ледь не забула. Я ж сказала, як не буде маски, не буду робити замовлення. Ага, здрасті. Там же ж акція зараз йде на цю водичку. Треба в четвертому каталозі зробити тисячу триста. В п'ятому тисячу триста, і цю водичку можна буде взяти. Цю чи цю не пам'ятаю, мені здається, ось цю. Всього-навсього за п'ятдесят дев'ять гривень. Ото мені треба подивитися, якщо в мене немає тисячу триста, то буду обов'язково доробляти, тому що планую, хочу цю водичку взяти. За таку ціну нехай буде. Продасться. Мені то з усієї цієї лінійки ось ця подобається найменше, але у мене є клієнти на неї. Чуть не забула, ви поняли? Оце розтяпа. І мені здається, у мене там не на тисячу триста замовлення, там у мене менше. Коротше, треба подивитися. Якщо не вистачає, то буду сто відсотків робити, навіть якщо не з'явиться маска для ніг. Ось ця мені дуже подобається. Дуже-дуже. Клатчик цей. Позес Абсолют. Солоденький такий. Ось такі. Джордані лінійка пішла. До речі, бачите, ця щіточка в п'ятому каталозі буде дешевше, ніж зазвичай. Зазвичай вона двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує. Ось такі всякі. Онколор. Надіюсь, що ви все бачите, і я не швидко листаю. Для брів, для війок. Тоналочка, яка зараз новиночка в четвертому каталозі. Я її не пробувала, і тестер не брала, не знаю, я чомусь в мене вистачає. І в запасах, і в використанні якось, щоб ті не викидати. Встигнути довикористовувати. Блиск. Всього-навсього сто тридцять дев'ять гривень. Ой, щось ніби хоче розпогодитися і вже відблискує каталог. Якось треба пересісти. Ось так краще видно, да? Легенда. Ось такі чоловічі парфумки всякі будуть. Ось.
Якось цей раз швиденько, да, у нас виходить, багато не розказую, наче й нема про що розповідати, одне й те саме не хочеться розповідати. Наче й не поспішаю, але, але, ну, якось так. Коктейльчики. Я б, до речі, попила зараз якийсь коктейльчик такий цих, цих легеньких, ну не полуницю, не зайшла мені тоді полуниця, її ледве домуляла. Астаксантин буде по гарній ціні. Чомусь робила замовлення, не взяла жодної, дуже про них гарні відгуки, жодної не взяла. От як буду робити замовлення, хочу взяти хоча б одненьку попробувати. Можливо, всі три, ціна гарна. Хочу попробувати. А як ні, то в цьому каталозі, ну, в п'ятому вже візьму. Ну, я надіюсь, що їх зразу не приберуть. Так, Optimals, Diamond Cellular, Velosophy, пішов Novage. Якийсь такий скучний каталог, не знаю, щось листаю і ні. От четвертий мені чомусь скучний каталог, цей опять скучний, можливо, через те, що я собі ліміт врізала. Ми вже гроші на ремонти в школі здаємо. Вже в мене випускник, ми вже по частинах і на випуск здаємо, на щось там уже. На подарунок школі ми вже зібрались, на подарунок класному керівнику. Наступне маємо після канікул вже на коровай збирати, вже знали ціну, вирішили, де будемо замовляти. На коровай і на цю, на фотозону маємо здавати. Потім ще на щось так по частях, бо тоді буде дуже такі ціни, що це жах. Потім буде дуже накладно, тому що ой, дуже великі ціни, страшно. Але випуск зі школи буває раз в житті, і хочеться, щоб дітки його запам'ятали, гарно відсвяткували. Тому, тому приходиться миритися з тим, і воно того вартує. Я свій випуск пам'ятаю, і я рада, що він у мене був, і що він у мене гарно, нам його батьки організували, в пам'яті на все життя залишився. У мене, до речі, є клієнт на ось цей шампунь. В третьому каталозі на нього була гарна ціна, але його не було наявності. Мали підвести, але так і не підвезли. В четвертому зараз він йде по повній ціні, то, мабуть, буду брати в п'ятому. У мене. Я коли ходила, ми коли ходили до свекрухи з свекром, вечерю носила на Різдво, я їм до подаруночка доклала ось такий шампунь. І моєму свекру дуже сподобався. Сказав, що візьми мені ще, якщо буде навіть у великому об'ємі. А у великому об'ємі я його не бачу. Бачите, ось цей Love Nature востаннє в каталозі. Не знаю, чому такий аромат гарний.
Не знаю, чому його знімають. Мабуть, будуть теж цю лінійку перевипускати. Ось такі засоби. Скраб для тіла. Я тоді не взяла, як був сто дев'яносто дев'ять, а він уже двісті сорок дев'ять. Тоді жаба давила, а зараз ще більше задали. Ось, бачите, масочка зараз сто шістдесят дев'ять можна взяти. Ось таку я за нею ганяюся. Надіюсь, вона з'явиться. Я ще взяла. І, і бачила в новинках каталогу Оріфлейм, що вона буде пере, перевипускатися, що цю лінійку будуть теж переробляти. Хочу взяти, мені дуже подобається. Раніше ось це був мій улюблений крем, засіб для догляду за ніжками, тепер ось це. Реально класно, там раз в тиждень можна покористуватися нею, і ніжки залишаються цілий тиждень такі, наче ви кожного дня користуєтеся. Я не змиваю. Її можна наносити на ніч, і зранку, кажуть, можна змити, можна не змивати. Мені не заважає, я не змиваю. Кремчики для рук. Так, це у нас пішло для душу засоби. Гелі для душу, лосьйончики. Це, до речі, мій улюблений гель для душу. Оріфлейм. Малинка і м'ята. Для чоловіків. Ось такі всякі штуки-дрюки для ніжок. Зараз дешевші, але є тільки жовтий і сіренький. Зараз по шістдесят дев'ять гривень. Гарні ціни на зубні пасти, до речі. Ой, я вже щось, нарешті щось мене зацікавило. <laughs> І хочу взяти цю, як, рефільчик хочу взяти. Рефільчик хочу взяти. Якийсь рефільчик, а якийсь візьму в тубі. Ну, в мене такий був, я собі брала, але я його подарувала кумі для бриття. І інтимний гель. Не можу довго сидіти так. Ось. Тому собі вже треба взяти. На восьме березня в мене. А цей мене зацікавив. Візьму, мабуть, це чи це щось візьму. І такі пом'якшуючі засоби будуть по сорок дев'ять дев'яносто. З какао, маракуя і без аромату. Ось такий каталожик, не знаю, якийсь він мені скучний. Четвертий скучний, а цей ще більше скучніший. Я четвертий листала, не знала, що то, що то вибрати, щоб зробити замовлення на тисячу триста, щоб взяти ту водичку. А тепер тут треба думати. Якось скучновато. Не знаю. Добре, дівчатка, дякую всім за увагу. Якийсь скучний огляд у нас вийшов, да? Але то таке. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.